<laughs> Я знаю, що мені залишилося жити менше, ніж вже прожито. Я як маленька дитина, якій дали коробку цукерок, і вона їсть їх з задоволенням, але коли розуміє, що вони починають закінчуватися, вона їсть їх з особливим присмаком. В мене немає часу на нескінченні лекції з приводу суспільства, адже це нічого не дасть. Я терпіти не можу бовдурів, які діють всупереч віку. А ще я терпіти не можу тих, хто роздуває своє его, та будь-яких маніпуляторів. Мене бентежать лише ті, хто заздрить. І ті, хто хочуть принизити найталановитіших і забрати в них посади, таланти, гроші. І <laughs> в мене немає часу, щоб теревенити про заголовки. Моя душа поспішає.